Я так розумію, це те, що ми можемо забрати з собою з цього сундучка. Олень! Ха-ха, ти будеш хавать? Ні, не хочеш, ну ладно, як хочеш. Натисніть, щоб кинути зілля. А ну-ка. Тепер залишилось ще цю квіточку, лунну квітку зібрати. Ого, нічого собі, що за синя жаба. Топорчик червоний, все. Тепер рубаємо з задоволенням. Ось вони за десяточку в нас достатньо. Тепер можна стрибати в ставок, я думаю. А що там всередині? Йо-майо, щось цікаве. Отруйний спис 3%, отруйні обладунки 1%, дротики 1%, жабячі чоботи 1%. Добре, відчиняємо. Ну що, друзі, нове хеллоуінське оновлення номер 2. Подивимось, що тут новенького в нас. Офіційний плюшевий олень. Може вкусити, а може і ні. Окей, добре, зараз недоступний. Далі. Так, це є хеллоуінські поради. Отримай свічки, перемагаючи культистів та відкриваючи скрині, використовуй свічки на будинках для ласощів, тра-та-та, ви можете грати. Так, все це є. Давайте дивитись ролик по цьому оновленню. Що тут новенького в магазині? Новий клас. Відьма. Кидайте зілля у своїх ворогів, щоб завдавати їм шкоди та застосовувати негативні ефекти. За соточку можемо купити діамантів. За 25 моторошна мультиварочка. Далі в нас багато різних прикрас. Воу! Скін на зомбі-кролика. Зомбі-вовк. Ха-ха-ха, супер. Та якісь вогники, які ми можемо використовувати за десяточку. Ну, коротше, нормально. Поїхали варити зілля нахрен. Так, що в нас тут? Воу, новий казанчик, добре. Якийсь у нас є тут зразу рецептик. Що нам треба? Якась хрінь. Давайте почитаємо, що це за хрінь. Знайди це будь-де, купуй насіння у феї. Добре, тобто нам треба щось купити, щось десь знайти. По ресурсам, які можна знайти, питань немає. Єдине, що ось тут Moonflower, треба буде якось його купити у феї. Ну і перше, як зазвичай, ми шукаємо наше вугілля. Ось воно, іди сюди, маленький. Далі рубаємо це дерево і валимо качати наше вогнище. Другий level. Супер, ідеально. Далі збираємо все, що можемо, пов'язане з вугіллям. Воу, нічого собі, павуча якась історія. Та ти що? Ящичок, тут револьвер, звісно, беремо, це дуже нам знадобиться. Фея, я йду. Ух, блін, треба спасти її. Вовк.
Іди нахрен. Тут у феї в нас насіння. Ось вони за десяточку в нас достатньо купуємо. Пішло висадження. Супер. Ось так. М'ясце зберу, тому що для рецептику нам треба м'ясо. Олень! Ха-ха, ти будеш хавати? Ні, не хочеш, ну ладно, як хочеш. Це сюди, це сюди. Добре. Два інгредієнти додали, тепер залишилось ще цю квіточку, лунну квітку зібрати. Ось, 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 ось вона. Іди сюди, маленька. Ляпс. Пішли, закинемо в казан. Йо-майо, скільки цукерок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ідеально. І ще в нас якесь зілля. Маємо підказочку. Натисніть, щоб кинути зілля. А ну-ка. Туди його. Воу, прикол. Далі в нас з'явились нові інгредієнти під нове зілля. Добре, нам треба ось цей Star Weed, окей, використовує концентроване світло. Це зрозуміло, але в нас поки що немає концентрованого світла. Давайте його шукати. Тут в нас більший мішочок до мене. Поїхали далі. До речі, цікаво, в день їх не можна зібрати. Бачите, вони в день закриті. Ще кулі. Супер. Ресурсики в переробочку. Ці ресурсики в казанчик. Прокачечка вогнища триває. Не забуваємо про це. Кавабанга! Так, щось виринає з ставків. Добре, зараз будемо дивитись, що там виринає в нас, а? Ха-ха. Жабки? Ну тоді треба щось з ними робити, правильно? Ось так. Так, з жаб падає звичайний шматок м'яса. Добре. Бронька сюди. Ідеально. Ого, нічого собі, що за синя жаба. Маленький, йди сюди. Зараз ми випробуємо. Так, супер. Йопта, <laughs> ще дві. Ого, нічого собі. Вона розмножується, друзі. Сюди. Куча м'яса, добре. Так, на кладовищі в нас тут кулі, рушниця ідеально. Трішки треба оборудувати баску, як завжди. Раз, два, три. Робимо висадження для того, щоб потім з деревиною не було проблем. Головний ставок. Та ти що, що за синя? Дурочка сидить. Іди сюди, іди сюди, маленька. Не бійся. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну, в голову хедшот залітає вже непогано. Ось так. Йо-моє, тепер сині. Та ти що, це ж матрьошки довбані. Добре, тут ще буде дві, а то і того буде чотири. Що з патронами? Може, світлом їх? Усюди все позакінчилось, я не можу. Що відбувається? Перезаряджання. Добре, зараз ми їх всіх накажемо.
Ти смотри, лизаться лізе, га? Ладно, все, пішли далі. Вас буде атаковано цією ніччю. Та мені пофіг, в мене тут з жабами серйозна заруба. <laughs> Ось так. Тримай, маленька. Значок не стрибати в воду. Ну, звісно, не стрибати. Ладно, зараз зачистимо наших культистів і повернемося. Добре, все зачищено, тепер можна стрибати в ставок, я думаю. Воу, ключики. Супер, як їх добути. Ладно, без стрибка не розібратись. Воу! Ти що засмоктала, а? Грибочки. Добре, зрубати не можна. Далі в нас тут дверцята. Ідеально. Ти що, подивись, скільки тут замків треба, йомаю. Як пройти? А що там всередині? Йо-майо, щось цікаве. Грибочки, якась табличка. 100% треба завітати. Так, нам треба дофіга ключів. Де ці ключі до... О, перший. Привіт. Я тебе забираю і йду далі. Спис. Декілька стільців з заліза, це все супер. Потихенечку все збираємо. А тут... Йоп твою мать, хто це? <laughs> Хто там біжить за мною? Алло, якого біса? Це баран. Баран, варан, тваран. Нічого страшного, він нас не лякає. Ресурси в переробочку. Далі, друзі, я думаю, що з цих синіх падають ці ключики, тому що попередній раз ключик випав саме з цієї синьої хріні. Оп! Ще один на базу. Скринька, а там... Ху-ху! Топорчик червоний, все. Тепер рубаємо з задоволенням. Ресурси в переробочку, ключики на базі. Поїхали далі. Ну, ключик нема. Ха-ха. Прикольно. Чому воно не випало? Щось я не розумію. І бачите, тут написано, що є ключ. І як його знайти? Чи як його добути? Блін, а може треба порибачити? Зараз спробуємо ще разок, щоб точно розуміти, що відбувається. Знову нема ключа. Добре, зрозуміло. Так як в нас новий топорик, можна порубати і високі товсті дерева. А дощ означає, що нам треба громовідвід. Ось сюди. Трішки зафігачимо грядочок, і щоб ми були автономні з точки зору їжі. Свічечки сюди. Ідея стосовно виловити ключ мене не покидає, тому давайте спробуємо. Ось так. Є. Фу, нарешті я зрозумів, що з цим робити. Окей, продовжуємо. Два ставка поряд, це два ключики ідеально. Другий, сюди. Супер. Так, це підбираємо. Так, 4 ключі. Це непогано. Ще в нас тут є. Ключик на базу. Так, рибалка, тиша. Виловлюємо у всіляку хрінь.
Щодо бази, крафтимо все, що нам треба. А нам треба автономність по паливу. Ось так. Так, ладно, в нас є декілька ключів, я хочу перевірити, я просто забув, скільки їх там треба. Ось, тому валимо до ключниці цієї, всунемо все, що є, а потім подивимося, скільки нам буде недостатньо. 3, 4, 5, 6. Окей, ще 2. Добре, я скоро повернусь. Це один. Ух ти, йо-моє. Не вийшло. Попиточка номер 2. Тин. Та ти що? Це відлажені рухи. Що в нас тут? Лосось! Добре, лосось сюди. Продовжуємо. Ще лосось. Мені треба ключ. Лосось. Кулі. Лосось. Пішло воно все в дупу, ладно, поки тоді покрафчу. Стіл для куль ось тут. Трішки підзакупимось. Добре, цього буде, я думаю, достатньо. Рибалочка продовжується. Лосось. Мікрохвильовка. Ключик. Нарешті, все, в нас все є, друзі. Валимо до пригод. Так, тут два ключа. Чирінч. Супер. Вау. Що ж там всередині, а? <laughs> Жаби. Що за напад жаб? <laughs> Тримай по горбяті. Тримай. Облизуха. Тримай. Йопсель, вони з'являються тут нескінченно. Алло, якого біса? Хто по голові ще не отримав? На, на, на. Добре, вони розпліднюються. Треба використати все, що ми можемо. Та не бий мене в сраку. Вам треба перемогти жаб'ячу печеру до того, як ви зможете відкрити цей сундук. Ладно, добре, перемагаємо. Хто ще буде? Йопсель-мопсель, фіолетовий, господі. Починається. Цікаво, я сподіваюся, це останній бос, ні? Фіолетовий, не борзей. Зараз ти мене отримаєш в обличчя. Якась гра проти Крейзі Фрогів, знаєте? <laughs> Йо-майо, ось це, король, ти що, це що за бандура, я не розумію, алло, якого біса? Йопсель-мопсель, її взагалі не коцає, що робити, мамочки, споможіть мені. Будь ласочка, стільки м'яса валяється, я хочу його забрати, поїсти, якого біса ти, жаба, на мене бежиш? Відвали від мене, відвали від... <laughs> Ладно, спокійно, спокійно, Володя, зараз все зробимо, не бійся.
Ну. Помери! Ага, супер, да, тут зрозуміло, тут дві фіолетові. Потім 4 синіх і 8 зелених буде. Окей, друзі, зараз я вам покажу, як це все буде відбуватись в пришвидшеному стані. Фух, ми перемогли, супер. Я так розумію, це те, що ми можемо забрати з собою з цього сундучка. Отруйний спис 3%, отруйні обладунки 1%, дротики 1%, жабячі чоботи 1%. Добре, відчиняємо. Хо-хо-хо! Ти що, бронічка? Бронічка, це ідеально. Шанс 1% і він нам випав. Трішки Вікіпедії по цій броньці. Отруйні обладунки зменшують шкоду, яку отримують гравці та задають отруйної шкоди ворогам, які атакують власника. Та ти чо, йо-моє. Трішки гірше, я так розумію, ніж металева бронька і так далі, але треба затестити. Далі по жабам ось такі в нас стати, але нічого цікавого я не знайшов. Ну, блін, король да король. Вбити його можна, не так-то і важко, так що, в принципі, все реально. На цьому будемо закінчувати нашу серію. Якщо сподобалось, буду чекати на ваші вподобайки, коментарі та підписочку. Дякую за перегляд. Зустрінемось у наступних серіях.